Добрий день.
А можна йти мій магазин йти?
Добрий день.
Ні, ми зараз сюди їдемо.
Зараз другий магазин підемо. Пішли на вулицю.
Тут моя. Мама.
Ми йдемо з Вовою в магазин. Е, Тут ми живемо, Тарасенко, подъезд. Идем. Подъезд называется. Мы идем. Как вам мой блонд? Без укладка. Кстати, девочки, я забрала скраб для голови. Давай, бо Дімка стесняется мене знімати.
Мгм.
Господи. Це ужас, наче вчорашній. От що значить не блогер.
Вона купляла триста п'ятдесят лавок.
Пошли. Вова, ого, какие бабки. Звідки бабуц, бабулети? Вов, потеряєш зараз.
Не, не скажу.
Не скажеш? Що куплять будеш?
Не скажу.
Ага, понятно. Ну, пішли. Так.
Підемо.
Ідемо в магазин Аврору. У Вови є скільки грошей, покажи? двісті гривень. Хто намальований на, на грошах? Хто це?
Я вже не Леся Петан.
Леся. У. Хто?
Леся Петан.
Укра.
Ну.
Українка. Так, все.
Или українець.
Ні, вона українка. Що ж вона українець? Що ти будеш купляти в этом, в Аврорі?
Ем, що ви бачите?
Будеш дивитися, да?
Да.
Шопінгувати? Ми з Вовою як бомжулейри. Вова, ми бом, бомжу, бомжулейри з тобою.
Не Та ні. Мама, не, не ми вам шурели.
Ну, ми в селі живемо, да? Нам можна, да, синок?
Да.
Ну, хорошо. Тогда пішли. Ось у нас мультибрендовий мультимаркет Аврора, да, Вовочка? Мы только в брендовых магазинах скупляемся. Сейчас папа купит шовковиці, щоб мамка обісралася.
Тут, тут іграшка?
Що?
Тут іграшка є?
Да, давай.
А, понятно. Ого.
Ось тут.
Ну,
Так, Вова тепер весь в роздум'ях.
там
А що це таке? Іграшковий тварина. А ось дивися, розкопки делать.
Та постав.
Та поставила. А оце що, Вов?
Ти десь, десь.
А це що?
Сказала, я не знаю.
Не знаю, що це м'ячі. Тобі не треба новий м'яч?
Да не, не надо, вони раздутся.
Ось легень. Ні, таких же ж можна надувати. Ось водичкою стрілять пістолет.
Не, не хочу.
Я поняла.
Да, это о, смотри, какой пистолет.
Угу. А оце ти знаєш, що це?
Как настоящий.
Це ти знаєш, що це?
Потолапка.
Лапка?
Потолапка, да.
Паталапка. А це що?
Я? Я не знаю. Ти знаєш?
Bubble. Дивися, bubble.
Да, давай лучше дивитися в неї.
Ну, давай.
Тут для водички. Оце ж. Це для води плавать. Ну, нам ще басейн холодно. Це теж для води.
Это, это как, это как дробовик. Да, это выглядит как дробовик.
Дробовик. Угу.
Дробовик. Это не прикольно.
Понятно. Що ще?
Да,
Скакалка.
а как мне не надо?
А ось, Вов, такий самолёт, Вов.
Да не надо, мне бабушки есть.
Понятно. Добрий день.
Добре, морозиво купим.
Да, сейчас підемо по морю. Один. Все, все, да, там надо убрать.
Ну, будь ласка.
А воно зависло. Все, йди бери здачу.
Та візьмись. Та мені здача. Так.
Пістолет ти не береш? Виходь.
Пистолет беру.
Давай гроші мені, я тобі віддам.
Ладно.
Давай.
Ти не плачь.
Надіна ще. Та
Виходь.
Ти ми,
виходьте, боже, господі, ну такі ж тормозки.
ми купимо морозиво.
Виходьте.
Тут ми морозиво купляємо.
Стоїть. Ну, щас папа переїде, бо далеко йти.
Я.
Воно заряджається.
Ми взяли морозиво. Оце у нас тут Тарасовки найкраще морозиво, найсмачніше.
Мама, воно заряджається. Воно заряджається.
Це таке вкусно.
Дивись.
Та чого ти ореш? Боже? Вов, ти наче як села. О, господи. В общем, це морозиво все життя. Я ще пам'ятаю, тільки ще Градік народився, тут було саме...
Дай, дай пістолет.
Тут дорога, Вова.
Давай руку. Бери другою рукою морозиво.
Господи, помилуй.
Я буду тримати тебе. Бери.
М. Боже, саме добре в світі морозиво. Угу. Однозначно, саме добре. Ой-ой-ой, хто йде? Так, ми приїхали додому, я заїжджала на почту. Зачем, спросите вы? Отвечу, отвечу я вам. Э, забирать посылку. Що я заказала? Девочки, я вам коли советую, я вам реально советую то, що мені дійсно, ну, дуже заходить і це в доступній ціні виходить, да? Но ви мені теж порадили е, ось такий от скраб для кожи голови. Вот, я не знаю. Фолиджин какой-то, sea salt, морская соль. Таке маленьке. Таке маленьке триста гривень. А ну. Пахне. Ну так. Не, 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 не французькими духами. Значить, що це, дівчатки? Це пілінг для шкіри голови з частинками солі з Мертвого моря. Вот. Будем пробовать. Будем пробовать и решим, хороше воно чи не хороше. М, Що еще? Что еще хотела сказать? Еще мы пошопились немножечко на базарчике. Вова зашел в Аврорку. И покажу вам сейчас, что мы купили. Сейчас.
Це буду мити. Значить, ми купили, як завжди, смачнющу тарасовську клубничку. Вона світленька, бачите, вона не така бура, як вона така сла... Ой, нема чим дихати. Дальше. сто, не помню сколько. Дальше ми купили по п'ятдесят гривень стаканчик шовковиці чорна. Девочки, у мене якось прабабушка жила в Сквирі. Я туди приїжджала, в неї була шовковиця. Ой, у нас у сусіді, сусіда теж була шовковиця. Сейчас Маша її помиє і злупе. Если буде срачка, ви винуваті. Сейчас. Сейчас, девочки. М, Так, що ми ще купили? Ага, ми ще купили парічка червона по сорок гривень. Е, Хочу компот сейчас сварить. Він такий кисленький, получается, з парічки. Обалденний. Е, Ще ми купили, це погано. Ще ми купили черешню. Тоже будемо їсти зараз. Черешенку. Помидорчики и огірки. Вот такие вот наши на сегодня покупочки получились. Сейчас скажу, что сейчас накупить ягод, ну, сезонних таких дорожче, ніж піти чіпси сожрать. Так що. Сейчас я поставлю, зварю компот, велику таку бульку. Потом холодильничек и, и очень хочется шелковицы. Ну, прям так, девочки, хочется. Не могу вам передать. Прям сейчас як налуплюся. М-м. Повышаем ферритин. Мені прийшов аналіз ферритина. тридцять один, девочки, був сорок, ось недавно, упав до тридцяти. Почему, с чем связано, не знаю. Буду говорить з лікарем и узнаю. Поэтому мониторьте ферритин, это само, само, самопочуття, э, состояние, оце як ти себе почуваєш, це все ферритин. Ну, тоже один из вариантов. Ну, не знаю, девочки, так как у мене, я ж говорю, у мене аутоімунне захворювання, у мене отак от все. Колеблется. Все вам показала. Біжу, біжу ще на вулицю, поставлю компот, ну і те таке. Буду їсти ягодки. В общем, вот тут до входа на террасу я хочу положить вот эти штучки, как у нас вот здесь. Плиточки у меня есть. И я так сделаю. Красивенько будет. Вова. Ну не льовскай на мене. И вот так вот будет по красоте. Що тут мої гортензії? Давно я до них не ходила. Мне нравятся вот эти гортензии, которые толку с них, что с козла молока, девочки. Щось вони в мене вообще не ростуть. Дивіться, дивіться на цього снайпера. Снайпер просто.
Ой, короче, такое. В общем, ладно. А це, походу, не гортензия, девочки. Да, это, наверное, не гортензия, це який-то мотлох. Я пропустила його і все. Що?
Василий!
Не ходи туда, не ходи туда.
Мені треба дерево.
Ви... А. Ага.
Мам, прикрий мене.
Прикрила.
Та не так, оружие держи.
Мене не, не надо. Так, в общем, вот такая у меня шарлоточка получилась. Компотик великолепный, отменный. Тут и яблочко, и клубничка, и порічка, и шовковиця. Все на свете. Бачите, який бурий прям. Е, Це витяжка работает. Варю сейчас детям макарошки сделаю. И что? И все. И пойду похожу, девочки, перед сном. Надо походить. В общем, зварила макарони, добавила оце песто. Ой, таке добре з базиліком чи з чим. Вот это Барилла. Вот это я себе дозировочка моя. Чуть-чуть. И курочку, овощи таке нарізала. Така у нас вечерка, макарошка, овощи, курочка. Тут вот печеночку вчера я жарила, и вот курочка. Вова не хоче їсти, ну як хоче, ми поїмо.
Я не хочу.
Як це не їсти?
Печеночка со сметанкой, она побрызкала все.
Я не хочу. Я не хочу. Oh my God.
Так, у мене до вас є прохання. По-перше, я... Це що, радуга? Я ходжу, хочу хоч десять тисяч находити. Е, хотіла вас попросити, якщо вам не жалко, поставте лайк і напишіть якийсь коментар, тому що перегляди падають. І через те, так пише YouTube, це не я говорю, що мало активності на каналі. Ну, напишите уже, господи, какая ты. Фу, там, ну что такое. И поставьте, пожалуйста, лайк. Любая активность, вона дуже важлива на каналі. Так що я буду вам только вдячна. Иду я, значит, по поселку у нас гуляю. Перед сном хочу быстренько походить. Вот так вот. Я сегодня не накрашена, ничего не хочу. Кстати, скоро <clears throat> буде для вас розпаківка дуже цікава і для мене в тому числі. Це буде крутий догляд італійський для волосся. Як ви знаєте, що в мене блонд, і мені потрібно робити маски, догляд, бо я люблю волосся живе. Я не люблю, коли воно, знаєте, паклею висить. Ну, поэтому... Боже, какие круги под глазами страшные. Поэтому скоро мені прийде дуже классная посылочка. Вот, и где-то, непонятно где, а, мой тональный. Мені прийшло з міст, міст чи як це почта, що типа вот-вот будет Э, типа, вам придет. Вот-вот вам придет, типа, посылка, ждите, кур'єр чи що. І щось мені не прийшло. Ну ладно. О, іде паскуда. Іде до дітей, іде. Це ж вся родила. Не можемо достати котят. Будемо ждати, поки вони вийдуть. Мені треба, щоб їх. Ну що, щоб їх достали. Де, де? Уже худюща стала, вже скормилася. Прийшла ж поїла. Тут до сусідки ходить до Лілі їсти. Щас, що сьогодні знову Раша підараша обстріляла мирне місто України Дніпро, потрапила в школи, в потяг, в будинки. Уже на сьогодні відомо про сімнадцять загиблих, це ще не остаточна кількість загиблих людей. На жаль, я приношу свої щирі співчуття. Це пекло не закінчується ні на день. В кожному місті України гинуть люди і гинуть діти. Друзі, бережемо ментальний свій стан, донатимо п'ять гривень, гривночку. Неможливо, хто скільки може, друзі. На цьому і будується все. Тримаємося, все буде Україна. Слава Україні, друзі!